Пресвята Богородице, моя небесна Мати, моє серце зранене, мої думки неспокійні, і шлях видається темним. Прошу Тебе, навчи мене терпінню у всьому, що переживаю. Я не прошу легкості, я прошу сили стояти під Хрестом. Допоможи мені не втікати від болю, але знайти в ньому глибокий сенс. Я втомлена, виснажена, розгублена, але знаю, що Ти завжди поруч, Ти, що витривала у стражданні без нарікання. Будь мені прикладом і захистом. Даруй мені спокій у серці, коли зовні буря. Даруй мені витривалість, коли все валиться. Даруй мені надію, коли здається, що її вже немає. І дай мені сили мовчати з любов'ю, коли хочеться кричати. Я не завжди була терпелива, я часто нарікала, втрачала довіру і зневірювалась. Я розгублювала віру при першому випробуванні, іноді не молилась зовсім, тільки гнівалась в собі. Прости мені, пречиста, мій бунт проти Божої волі, прости, що я хотіла мати все по-своєму, а не по-божому. Але сьогодні я приходжу до Тебе, відкрита на переміну серця. Я благаю, укріпи мою віру, дай мені витривалість. Дякую Тобі, Пресвята, що навіть у моїх слабкостях Ти не відпускаєш. Дякую, що стоїш зі мною на кожному моєму кроці. Дякую за всі знаки Твоєї присутності, які я не завжди помічала. Дякую, що вчиш мене чекати Божого часу з миром у серці. Ти мати тихої надії, ти сила, яка не кричить, а любить, ти терпелива у всьому, бо довіряла Богові до кінця. І я хочу вчитися того від тебе. Навчи не нарікати, а благословляти. Навчи не поспішати з висновками, а чекати, поки Господь виявить свою волю. Я довіряю тобі своє життя, свої болі, свої випробування. Дякую, що навчаєш мене бути терпеливішою у любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пресвята Богородице, звертаюся до Тебе у цей вечірній час із щирим проханням про Твій материнський захист. Марія, оберігай нас від усякого зла, яке може загрожувати нашим тілам і душам.
О, пречиста Діво, поглянь ласкаво на нас, своїх дітей, які з довірою приходять під Твій святий покров. Захисти нас від зла, небезпек та злих намірів людей. Матінко Божа, укрий нас своїм покровом, як ніжно мати вкриває своїх дітей. Дай нам відчути безпеку і мир, який дарує Твоя присутність. Маріє, прошу Тебе, бережи наші серця від ненависті, злоби, заздрості та образ. Очисти наші думки від будь-яких негативних почуттів, що можуть завдати шкоди нашій душі. Пречиста Діво Маріє, даруй нам ласку мудрості, щоб ми могли розпізнавати і уникати спокус, які ведуть до гріха і віддаляють від Бога. Веди нас дорогою істини, добра і любові. Мати Божа, захисти нашу домівку і нашу родину від злих людей, лихих намірів, небезпек та нещасть. Нехай Твоя опіка супроводжує нас у кожній миті нашого життя. О, Пресвята Богородице, Ти знаєш наші слабкості і вразливості. Просимо Тебе, зміцни нас духовно, щоб ми могли гідно протистояти злу і спокусам цього світу. Маріє, проси свого Сина Ісуса Христа, щоб Він дарував нам силу, мужність і твердість у вірі, щоб жодні страхи й сумніви не могли похитнути нашу довіру до Божої ласки. Богородице Діво, дай нам благодать пробачати тих, хто нас образив, і бути джерелом миру та добра для інших. Пресвята Богородице, з довірою віддаємо себе під Твою опіку і віримо, що під Твоїм материнським покровом ми завжди у безпеці. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пресвята Богородице, Мати Божа неустанної помочі, приходжу до Тебе в цей складний для мене час з глибокою вірою і надією.
Ти, що завжди чуєш молитви своїх дітей і ніколи не залишаєш їх без підтримки, поглянь ласкаво на мої важкі фінансові справи. Марія, я прошу тебе, будь моєю заступницею і помічницею в цих труднощах, які забирають мій мир і тривожать моє серце. Ти знаєш, наскільки мені зараз важко знайти вихід із цієї ситуації. Тому благаю, допоможи мені вирішити ці фінансові проблеми. О, пречиста Діво, навчи мене бути доброю управителькою тих матеріальних благ, які Господь дарує мені. Дай мені мудрість, щоб я вміло використовувала свої ресурси, не допускаючи марнотратства. Матінко Божа, прошу Тебе, зміцни мою віру і надію, щоб я не падала у відчай через фінансові труднощі, а зберегла спокій і довіру до Божого провидіння. Допоможи мені побачити Божу руку, яка веде мене через ці випробування. Богородице Діво, молюся за Твоє заступництво, щоб Господь благословив мої зусилля, працю і старання. Нехай Він відкриє переді мною двері нових можливостей. Марія, допоможи мені зберегти гідність, чесність і чистоту серця у вирішенні цих проблем. Не дозволь, щоб матеріальні турботи віддаляли мене від Бога і Його заповідей. О, Пресвята Богородице, візьми під свій покров мою родину, яка також переживає ці труднощі разом зі мною. Дай нам сили, щоб разом пережили цей нелегкий період життя. Мати неустанної помочі, прошу Тебе, зійшли на мене ласку довіри до Божого провидіння, щоб я завжди пам'ятала, що Господь турбується про мене і ніколи не залишить наодинці з проблемами. Пречиста Діво, дай мені силу мужності і терпляче долати ці труднощі, вірячи, що все це тимчасово і скоро настане час полегшення та миру. О, Пресвята Богородице, довіряюся Твоїй опіці і вірю, що Твоя молитва перед Божим престолом принесе мені необхідну підтримку та вихід із цієї складної ситуації. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.